ЗСУ завдають по окупантах потужних ударів.
Підтримайте Збройні Сили України.
Підпишіться на канал.
Поставте лайк та напишіть коментар. Українські військові продовжують результативно завдавати ударів по ворогові. У ніч проти 9 серпня ЗСУ ліквідували не лише живу силу окупантів, а й позбавили їх техніки. Про це повідомив під час телемарафону депутат Херсонської облради Сергій Хлань. Він зауважив, що ЗСУ продовжують виконувати хірургічну роботу зі знищення ворога.
Як зазначив Хлань, цієї ночі нашим військовим вдалося знищити зенітно-гарматний комплекс «Панцир С-1». Крім того, ворог позбувся танка, гаубиці та живої сили. Сьогодні наші збройні сили влучно і результативно працювали саме по лінії фронту. На відміну від вчорашнього дня, коли відпрацьовували тили ворога. Тоді ЗСУ завдали потужних ударів по скупченню ворога, живій силі, командних штабах, транспортних артеріях. Підкреслив Хлань. Водночас депутат прокоментував чергову атаку по Антонівському мосту.
Він зауважив, що попри всі спроби ворога хизуватись сучасним захистом, цей об'єкт прикрити загарбникам не вдалося.
Крім того, влучні удари ЗСУ вкотре помножили на нуль спроби бодай якось відремонтувати важливу для окупантів переправу.
А на цьому поки все. Поширюйте, коментуйте, лайкайте, вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!